Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Дітки, сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення на тему «Ходить гарбуз по городу». Сподіваюся, вам наше заняття сподобається. Приготувалися?
Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. Вже пролинав, проминув вересень і настав жовтень, а осінь продовжує панувати в наших краях, все більше розфарбовує навколишню природу у яскраві кольори. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати, дітки? То яка ж осінь буває? Чарівна, різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна і тепла, туманна, грибна, запаслива і багата, багата на урожай. А ще осінь дуже працьовита. Працьовита, бо кипить робота і в садках, і на городі. А зараз, дітки, пропоную вам всім сісти в автомобіль і поїхати за межі міста. Подивіться, де ми опинилися. У фруктовому садку, де ростуть фруктові дерева. Які фрукти ви бачите? Яблука, груші, апельсини, сливи і кущі з ягодками. Чорна смородина, червона смородина, агрус, навіть полуничка є. Ягоди і фрукти, одним словом, ще можна назвати садовина, бо вони ростуть у садку. Їдемо далі.
Діти, подивіться, куди ми потрапили. На город. А ти чуєте? Чуєте ви?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові,
Всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, а про що співалося у пісні? Які овочі між собою родичалися? Давайте пригадаємо. Гарбуз, диня, огірочки, морквиця, бурячки, бараболя, квасоля. А які овочі ще ростуть на городі?
цибуля, часник, капуста, горох, кукурудза, перець, баклажан, помідор, редька. А зараз веселі овочі хочуть з вами погратися. Знайди зайвий. Який із цих предметів зайвий? Так, полуничка, бо це ягодка. Який із цих предметів зайвий? Так, яблучко, бо це фрукт. А який із цих предметів зайвий? Так, слива, бо це фрукт. Який із цих предметів зайвий? Так, малинка, бо це ягода. Який із цих предметів зайвий? Так, груша, бо це. А зараз, дітки, ми опишемо овочі і допоможемо зрозуміти, які вони. Ось такі картинки. Що вони означають? Ця картинка означає, де росте овоч, тобто на городі. Якого він розміру, великий чи малий, якого він кольору, якої форми овоч, як саме росте овоч, на землі чи під землею, який він на смак, який на дотик, і як його споживають у побуті. Ну що, перший овоч в нагоді, який будемо описувати, Це динька. Динька господинька. Диня росте на городі. Вона великого розміру. Вона жовтого кольору. Вона овальної форми. Диня росте на землі. На дотик вона тверда, на смак солодка. Її споживають в їжу сирою. Динька задоволена, молодці дітки, слідуючий овоч. Це огірочок. Опишемо його. Але спробуйте самі. Огірок росте де? На городі. За розміром який? Маленький. А за кольором? Так, зелений. Який за формою огірок? Овальний, так. А як саме росте огірок? Над землею. А який він на смак? Твердий, водяний. У їжу вживають сирим. Ви справилися, молодці. На черзі новий овоч. Так, цибулька. Ану, спробуємо. Росте на городі. Велика чи маленька? Маленька. Колір. Коричнева, молодці, за формою. Кругленька. Росте як? На землі. На дотик. Тверда, на смак, гірка. А як її споживають в їжу? По-різному, і сирою, і смаженою. Ви впоралися, молодці! А зараз пропоную разом з овочами промовити чистомовочку.
От, от, от. Славний в нас город. Уля, уля, уля. Виросла цибуля. Орква, орква, орква і красуня морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Ще разочок. От, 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 славний в нас город. Уля, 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 виросла цибуля. Орква, орква, орква і красуня морква. Оля, Оля, Оля і смачна квасоля. Уста, уста, уста і товста капуста. Ок, ок, ок і зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. На цьому, діти, наше заняття закінчується. Веселі овочі і я кажемо вам до побачення і до скорої зустрічі!